Гепатит Б – смертельно небезпечна хвороба, про яку говорять небагато, але яка вражає набагато більше людей, ніж ВІЛ-СНІД. Чимало хвороб особливо вражають певні етнічні групи. Так, у випадку з гепатитом Б це азіати. Уряд міста Сан-Франциско, де кожний третій мешканець має азійську кров, розгорнув масштабну кампанію боротьби з цією недугою. Порівняно з рештою країни, у цьому місті найбільший відсоток хворих на гепатит Б та рак печінки, до якого він призводить.
How's your appetite? Very good.
сорокашестирічний Грег Жанк видужує після операції, під час якої йому видалили пухлину на печінці, що виникла у результаті гепатиту Б. Його хірург Самуель Со очолює Азійський центр боротьби з хворобами печінки при Стенфордському університеті.
Hepatitis B is a silent killer because most people are will not be aware of the In fact, two or three don't even know they are ill because usually they feel perfectly healthy.
Гепатит Б – мовчазний вбивця, адже більшість заражених людей навіть не підозрюють про хворобу. Двоє із трьох хворих не мають і гадки про недугу, оскільки почуваються здоровими.
Чимало людей, заражених вірусом гепатиту Б, ніколи не хворіють. Однак у кожного четвертого виникають серйозні проблеми або ж розвивається рак печінки. Вірус передається статевим шляхом та брудними шприцами. Однак більшість заражених отримують вірус від матері ще під час народження. Так сталося з Жангом, який народився в Китаї. Його молодший брат помер від раку, викликаного гепатитом Б. За підрахунками Американської федерації хвороб печінки, кожен десятий американець азійського походження заражений вірусом. Це в сто разів більше, ніж в інших етнічно-расових групах. Тож у Сан-Франциско, де кожен третій мешканець має азійське коріння, влада розпочала кампанію боротьби з недугою. У рамках кампанії мешканці міста можуть безкоштовно здати аналізи, отримати вакцину та лікування. Ліків від гепатиту Б не існує, однак сучасна медицина здатна тримати хворобу під контролем. Інфікованим необхідно щороку проходити обстеження на наявність ракових клітин на їх печінці. Новонародженим потрібно зробити щеплення у перший день життя, аби вірус не передався від зараженої матері. Протягом наступних шести місяців діти потребують ще дві дози вакцини для вироблення імунітету проти хвороби. Як і навколо багатьох інших хвороб, існує табу і стосовно гепатиту Б. Член Асамблеї штату Каліфорнія Фіона Ма бореться із замовчуванням недуги, на яку сама хворіє.
My cousin
Мій двоюрідний брат, народжений в Китаї, коли дізнався про мою хворобу, дуже розстроївся і порадив нікому не говорити. Він вважає, що люди не голосуватимуть за мене, якщо дізнаються, що я хвора, але я громадський діяч і маю відповідальність про це говорити.
about these things.
Доктор Самуель Со вважає, що гепатиту Б приділяють занадто мало уваги порівняно з іншими хворобами, а отже виділяють менше грошей на боротьбу з цим вірусом.
This is really tra- tragic.
Це трагедія світового рівня.
On, on global uh, scale, there's, there's really major neglect about hepatitis B.
Про гепатит Б не дбають. Приблизно кожний двадцятий мешканець планети страждає на хронічну форму хвороби.
One in twenty people in the world are chronically infected, ten times more than people in the world infected with H I V.
Це в десять разів більше, ніж ВІЛ-інфікованих.
Такі міста, як Філадельфія, Вашингтон та Лос-Анджелес, планують взяти за зразок програму, започатковану у Сан-Франциско.